Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу розібраного гранулятора. Гранулятор получився гарний, потужний. Оце у нас рама станина. Сюди прикручується головка. Отуди прикручується двигун. Є натяжка. Є контрболт. Мене запитував один підписник, на що отой болт. Розказую. Коли ми натягуємо двигун, він упирається, в ремінь, натягується і починає двигуном робити отак. Його оцей болт буде піхати нижню частину туди. Коли ми натягли до якогось предела, оцей болтик упирається, і тоді ми можемо його двигати рівно. Просто натягувати, наче. Натягувати сам ремінь, і двигун буде стояти рівно. Тим відпускаємо, цим додаємо, відпускаємо, додаємо, і двигун у нас натягує ремінь рівно. Так, оце сама головка получилась. Сьогодні він пофарбований, стоїть, сохне. Двигун. Двигун 5,5 кВт, вал 32, шків уже надітий, замотаний, щоб фарбою не. Бо я коли фарбував уже весь собраний, тягати його важко. І, коротше, не кругом можна його гарно пофарбувати. То я вирішив його розібрати. Отам буде стояти пакетничок, він є. Сьогодні виготовив матрицю. Вірніше, дозакінчив. Це не один день роботи, отака матриця. Матриця із шестерні, з якоїсь. Рівняємо одну сторону, розмічаємо. Розміточка получилась досить таки гарно. Нема за що зачепитися навіть оку, наче на комп'ютері. Є тут один маленький косячок у першому ряду, а так, в принципі, дуже гарно. Діаметр залежить від товщини шестерні, яка попадеться. В даному випадку шестерня 20 мм, значить буде троєчка. Зінковка на 5,5. Під сухий комбікорм. Так, ремінь у нас на 10 полікліновий 10 1145. Шків плоский, на головці буде плоский, там без зубчиків, на моторі з зубчиками.
Ну і тепер установлюємо головку сюди, 4 болтика. Потім ложимо оцю всю конструкцію, вставляємо тельфером мотор сюди, бо так його нереально взагалі поставити. Ложимо набік, ложимо, прикручуємо, потім ставимо назад, надіваємо ремень, натягуємо пакетник. І завтра, ну, він працюватиме. Тобто я беру матрицю із свого, а цю закалю, бо це ще не закалено, і буду притирати у себе. А та матриця піде на цей гранулятор. Вона притерта ідеально, працює, 100 кг видає. Так що от такий-то от розібраний гранулятор. Так, все, пишемо коментарі. Всім пока.